Що найчастіше ти готуєш вдома?
Скрамбл.
Яка реакція відвідувачів попередньої Ukraine wow була для тебе найбільш зворушливою?
О, їх було дуже багато. Коли освічувалися в коханні, коли вибачалися, коли плакали, коли клеїли наліпочку «Я з Криму». Дуже багато.
Театр чи кіно?
Театр.
Найбільш неочікувана локація, де б ти хотіла провести наступний Ukraine wow?
Нью-Йорк.
Хто, на твою думку, більш м'який в суперечках з дітьми?
М'який?
Да.
Ти, безумовно.
А як ти реагуєш, коли щось іде не за планом під час великого заходу?
Прям під час? Ну, прям під час у нас не буває так, що щось іде не за планом, а в процесі підготовки намагаюся це вирішити.
Під час.
А раніше істерила, а зараз вже значно більш спокійно.
Яку каву ти любиш?
Я не п'ю каву.
Три сучасних українських письменника чи письменниці, книги яких вразили.
Софія Андрухович, Сергій Жадан, безумовно, просто мій улюблений поет. І вас цікавить пітьма. Читала просто Павлюка, не могла зупинитися. Я читала всю ніч. Всю ніч я не могла зупинитися. Вас цікавить пітьма.
А...
Дуже крута книжка.
Шабля гетьмана Мазепи. Що було найбільшим викликом?
Привести її в Ріяд. дванадцять міністерств над цим працювали, і агенції. Це було настільки важко. І коли ми зрозуміли, що Олександр Усик, скоріше за все, не підніме її над головою, оце було найважче тринадцять хвилин того дня, тому що ми думали, що охорона її не пропустила. І охорона її не пропускала, просто її дуже пізно винесли. І те, що це відбулося, було вже просто абсолютним чудом.